Всім привіт! 6 серпня, 24 рік. Я в лісі, в сосновому лісі, приїхав відкривати грибний сезон. Саме грибний сезон по білих грибах. Ще в середині літа були лисички, люди їх збирали, але я по лисичках не дуже, не люблю їх. Збираю тоді, коли вони мені випадково потрапляють. А так, щоб цілеспрямовано їхати по лисички, я не їжджу, хоча вони й були. Але от я люблю збирати білого гриба. Сьогодні я приїхав у ті місця, де я був у минулому році, де дуже багато було білих грибів. Десь в такий період, як зараз. Сотні білих. Хто ці відео не бачив, хто хоче насолодитись цим процесом збирання білих грибів, я залишу у першому закріпленому коментарі посилання на відео з минулого року, саме з цих місць, щоб ви не подумали, що я тут щось розказую, це неправда, не може бути в цьому лісі білих грибів. Я не знаю, що буде сьогодні. Днів 3-4 тому тут був дощ. Як він вплинув на ріст грибів взагалі після великої літньої посухи, такої спеки, коли нічого в лісі не було. Зараз побачимо. Пройдуся, прогуляюся по своїх місцях, по своїх локаціях, і воно покаже, є гриб у лісі чи немає. Ось так. Добре. Пішов збирати гриби. Шукати гриби. Не збирати, а шукати. Знайду, то зберу. Ось ви бачите звичайний такий старий сосновий ліс, де багато шишок, гілок і моху. Тут я гриби не збираю, тому що тут зараз менше вологи. В основному білі гриби в цьому лісі я збираю на просіках або біля дороги. Ось я йду попід дорогою і дивлюся. Туди вглиб лісу нічого залазити, там їх не буде. Хоча так, для перевірки можу заскочити, пройтися. Але основні місця це біля дороги. От люблять вони тулитися біля дороги, особливо там, де є трава, там збирається роса. Ось знайшов під бугорком маленьку сироїжку. Перший гриб на сьогодні, дивіться, яка сироїжка. Не знаю, я такі гриби рідко беру, але сьогодні можна і взяти, якщо ще будуть такі сироїжки, можна буде щось з них приготувати, якщо будуть вони ще. Ну, заберу таку сироїжку. Молоденьку, тверденьку.
Здалеку здалося, що це білі гриби, але ні. Це просто молоді сироїжки. Ось вони. Ну, як я вже одну взяв, то візьму і цих. Сказав, приїхав білі збирати. Ну, можна і сироїжок взяти молоденьких. Ще я люблю ходити збирати гриби біля переораних просік. Ось, бачите, вона переорана. І вони можуть бути отут попід краєм, або навіть на переораному. Ну, я пройшов, десь з кілометр по цьому переораному. Жодного гриба не було. Якщо там сироїжки траплялися по старій дорозі, накатаній в лісі, то на свіжому переораному нічого немає. Ну, отак, походивши з півгодини, воно вже зрозуміло, що грибів у лісі дуже мало, або ще мало вологи, або просто, що просто не в тих місцях я сьогодні збираю. І треба їх шукати в інших місцях. Ну, пройдусь. Поки білих не було, але надія є, що вони будуть. Ну, <laughs> знову сироїжки. Дві штуки. Чесно сказати, пройшовши кілька кілометрів лісом і не зустрівши жодного нормального гриба, ну крім там поганок, і то їх небагато, я не очікував побачити білого гриба. Старий, переросший, весь червивий білий гриб. Але це він поганий, бачите. Можна походити ще пошукати, я так і зроблю. Але <laughs> перший є в цьому сезоні.
Іду по дорозі до машини, думав вже додому їхати. Ну, пройти там трошки залишилося. І ось біля дороги поряд два таких молоденьких біленьких грибка. Ось вони. Вони, виходить, тільки-тільки вилазять. І це от перші такі знахідки. Той старий був, а це молоденькі. Бачите, які чудові грибки. Треба ще походити, пошукати. О. Мало грибів, дуже мало. Ну от, скільки, більше години я ходжу. Сироїжки трошки. Ну і три білих гриба, з яких один, ну, як кажуть по риболовному, незаліковий, червивий. А два маленьких я забрав. Буду повертатись вже до машини. Пройшовся, думав, може реально будуть вони. Але ні. Немає. Ну, отакі справи. Ще хочу одне коло дати, так трошки зачепити лісу. Може, на тому шляху що побачу, але навряд чи. Маслюків немає, хоча вони мене не цікавлять. Просто маслюки — це як признак взагалі вологи в лісі. Якщо вони є, то будуть і інші гриби. Навіть поганки. Ну, зустрів я. А то що таке? Дощ пішов. Реально дощ пішов. <laughs> Я в лісі, дощ пішов. Зустрів тільки я декілька таких місць, де є поганки, а так і поганок в лісі немає. Але в лісі зараз дуже мало комарів. Комфортно ходити, не спекотно. Людей нуль, я один в лісі. І навіть от дорога, видно, що дуже мало по ній їздять. Ну, тобто в лісі ніхто зараз не буває. Що тут? Ягід немає, грибів немає. Ну, а я таки взяв да й ризикнув і поїхав в ліс. Пройшовся, подивився. Тому що останній раз я був аж в минулому році в лісі. Та збирав білі гриби.
Повертаюсь до машини. Поїду додому, покажу вам, що я там назбирав. Ну, назбирав, як кажуть, на суп з грибами назбирав. Можна суп зварити. Головне, що перевірив місця. А то, знаєте, сидів вдома, ну, так дивився на погоду, аж закортіло по гриби поїхати в ліс. А то ж як? А може там збирають, а ти сидиш вдома і не збираєш їх. А коли вже дізнаєшся, що вони є, то вже буде пізно. Вже переросли або вже все позбирали. Будеш тільки дозбирувати за людьми. Так. А ця рослина схожа на іван-чай. Схожа. А може це він і є? Ось подивіться. Дуже схожа на іван-чай. Я не розбираюся в цих іван-чаях, то не знаю точно. Ось тільки вдалося зібрати грибів години за півтори, блукаючи по лісу. Ну як блукаючи, перевіряючи свої старі стежки, місця там, де має бути білий гриб. Ще рано. А от зараз іде дощ. І якщо він буде сильнішим, буде більше вологи, і я думаю, гриби обов'язково будуть. Але це вже буде в наступних відео, і я думаю, я поїду все одно перевіряти, бо я хочу збирати білі гриби. На цьому все. Пишіть в коментарях, як там у вас. Відкрили сезон білих грибів, взагалі грибів, що там у лісі росте, щось є чи немає. Неважливо, з якого ви регіону, які ви гриби збираєте, просто напишіть. Є, немає. Мені цікаво. До побачення. Дякую за перегляд.